Чи вдасться домовитися з РФ про обмін військовополоненими до кінця року?
Якийсь обмін у нас буде. От він уже з'являється не перший раз. Так що моя відповідь так, все до того йде. Буде у нас якийсь обмін.
Чи справді в Україні відчувається дефіцит місць утримання військовополонених РФ?
Відчувається, тому що навіть те, що є, воно переповнене, і це багато кому не подобається, і, знаєте, якесь таке напруження від цього всього зараз відбувається всередині. Так що дійсно в нас немає таких об'ємів, щоб якимось чином розміщати їх більш, ну тут якось, вибачте мене, але воно більше за комфорт іде, да? От, чи це якісь вимоги, бо вони, ну, дуже там густо і якось ми навіть якісь умови там порушуємо.
Чи отримає Україна радари від США, які допоможуть убезпечити енергооб'єкти?
Щось ми отримали і щось іще в дорозі, воно йде в нас по жриці, про це не говорять. Так що моя відповідь так, і це якимось чином оці радари трошечки розв'яжуть руки. Тут ще про стратегії, які різко зміняться в Україні після того, як вони зайдуть. Так що чекаємо, вони десь вже на порозі, ці радари.
Чи були прийняті принципові рішення на черговій зустрічі в форматі «Рамштайн»?
Я не можу сказати, що, знаєте, що вони якось інші. Тут якби продовження плану, дали якусь зброю. Сказати, що щось там глобально помінялось, на жаль, з того, що я бачу, ні. Просто отримали якусь нову зброю, отримали, умовно домовились про те, що почнуть вести і почнуть нам її давати. Але це ж не про те, що якісь там глобальні зміни, ні. Те, що звичайно.
Чи вдасться позбавити членства в ОБСЄ Росію та Білорусь протягом наступного року?
Білорусь там призупинять членство, а перед Росією поставлять якісь умови. І як вони не виконають їх, то саме тоді їх і позбавлять. Більше всього, що це буде під кінець року. Все-таки до Росії більш лояльно з умовами, а от Білорусь там трошечки гірше їх зажимають, чим Росію, на жаль.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому саме зараз суттєво посилилися обшуки серед українських нардепів?
Ну, вибачте за грубість, бо зажрались. Конкретно вже щось, діаманти їм малуваті, і вже вийшли за всі рамки, які тільки можливо. Є інформація, є дуже багато доказової бази, так що це про те, що ми з вами говорили в попередніх ефірах, що це зараз таки почався етап жатви. І на нардепів також.
Чи вдасться Україні отримати заморожені активи Росії в ЄС?
Ну, дивіться, чи ми їх отримаємо, так, там має вийти якийсь закон, і так ми їх отримуємо. Тут просто період часу, да, вся справа в цьому прийнятті цього закону. Так що, чи ми його отримаємо, 100% отримаємо.
Чи приєднається Ватикан до процесу повернення депортованих з України дітей?
Це тільки буде пізніше, а зараз у нас Ватикан буде, як завжди, трошки сліпий на два оки. Так що пізніше так, зараз ні.
Чи випустять Дубінського з СІЗО?
Випустити його випустять, я не впевнена, що це буде, ну, дуже так швидко, тому що там трошки потримають. Це не про те, що, ну, дуже скоро, але випустити його випустять. Буде якась запропонована чи вкладення, да, щось, то, що дають заставу, да, якусь заставу дадуть, і тоді його випустять.
Чи справді Міноборони планує заміну всього вищого командування ЗСУ?
Чи є плани? На жаль, так, вони є. І це такі кардинальні плани. Воно єдине, що ці плани навіть там вирішили, яким кого замінити, але зараз тимчасово вони поставлені на паузу. Так що планувати точно планують.
Чи справді новий іранський дрон «Шахед-238» становить серйозну загрозу для України?
Так, це серйозна загроза, крім того, що він якийсь ще надто швидкий, да, і він якийсь ще потужний. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться протягом півроку виявити та затримати всіх російських агентів в Україні?
Ну, тут я не підтримую ідею, що всіх, чи буде це якийсь період затримок і викриття, так. Цим будуть боротися, воно буде поставлено на доволі високий рівень. А от чи всіх, от в мене тут багато крапок, чому? Тому що ну, всі зараз дуже багато хто або поїде, або якимось чином перестануть з'являтися, да, підзатихнуть. От така буде історія. Так що, але працювати над цим питанням будуть.
Чи справді Кремль намагатиметься скинути Зеленського з президентського крісла в грудні?
Ну, намагатися, то він намагатиметься, але ж тема тут не про намагатися, а тема, чи їм це вдасться. Так що це точно не вдасться, але будуть дуже такі активні спроби це зробити.
Чи справді Росія має на меті розпочати гібридну війну на кордоні з Фінляндією?
Не впевнена. Буде різного роду провокації, але це не про війну.
Чи долучиться Китай до військової допомоги Україні наступного року?
Я не думаю, моя відповідь ні. Можуть бути різного роду обіцянки, але це не про те, що саме вони щось будуть робити. Моя відповідь ні.
Чи стане прем'єр Нідерландів новим генсеком НАТО?
Ну, схоже на те. Так що моя відповідь так.
Чи варто готуватися до масованих ракетних атак по Україні на День Святого Миколая?
Якась там буде підзагострення. Сказати, що воно, знаєте, якесь супермасоване, ні, я так не можу сказати, але підзагострення на ці дати будуть.
Чи збільшаться видатки на оборону в Україні наступного року?
100% збільшаться, і взагалі там якась така ідея, весь час щось будуть це переглядати, може навіть десь з одного місця перекидати в інше. Так що моя відповідь так, ця тема буде доволі актуальною і надважливою.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.